Добрий ранок, ваш сніданок. З вами Video Racer. У цьому відео я вам розповім, які ігри роздають PlayStation Plus Deluxe. Присаджуйтесь позручніше, і я вам нагадую, це PlayStation Plus для бандерівців за листопад. Ну і першою ігрою є The Elder Scrolls 5 Skyrim від Bethesda Softworks. Чесно, я не очікував, що я побачу цю ігру у PlayStation Plus, тому що, як ви знаєте, Microsoft купила Bethesda Softworks. Але круто отримати таку гру, таку рольову велику гру, та й тим паче у мене дуже багато є друзів, які є прихильниками цієї гри, і вони мені її дуже сильно рекомендували, пограй, пограй. І тепер у мене є такий ось привід пограти в цю гру. Я сподіваюся, що вам не треба буде пояснювати, що таке Skyrim, що таке рольові ігри, хто такий Том Говард. Я думаю, ви все і так розумієте. Ми в це граємо. Tom Clancy Rainbow Six Siege від Ubisoft. Це такий аналог CSGO на консолях. Точніше, один з. І це дуже мега-пупер популярна гра. Мені особисто вона подобається, я грав на безкоштовних вихідних у цю гру дуже часто. І відповідно це дуже класний подгон, і я рекомендую вам це пограти. Але обов'язково беріть з собою друзів, тому що це командна гра. Tom Clancy's The Division 2 від Ubisoft. Це гра у відкритому світі з кооперативом та сюжетом у Вашингтоні, де панує пандемія віспи. Ви граєте за отряд, який контролює ситуацію у Вашингтоні, тому що багато мародерства, криміналітету з'явилося після розгорання цієї пандемії, і ви ліквідуєте наслідки її. В цю гру я рекомендую грати з друзями також. Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint від Ubisoft. Ця гра чимось схожа на Tom Clancy The Division 2, але тут сеттинг інший – острова в океані, де працює військова компанія The Shell. Група привидів маємо розслідувати військові злочини цієї військової компанії. Ну і відповідно, а все інше також як і у The Division 2. І я рекомендую грати в цю гру тільки з друзями також. Наступна гра — це Oddworld Soulstorm. Ну, по-перше, цю гру роздавали вже в PlayStation Plus, я пам'ятаю, 2 роки тому. Ну а по-друге, це гра-платформер, це продовження популярної серії ігор Oddworld. Ну, відповідно, це просто хороша гра на пару вечорів, нічого більше. Наступна гра What Remains of Edith Finch від Annapurna Interactive. Ця гра розповідає про дівчинку, яку звати Едіт Фінч, і вона хоче дізнатися про власних предків. Геймплей у цієї гри такий: ми просто ходимо по кімнатах будинку і намагаємося шукати інформацію про власних предків. Це просто інді-гра. Наступна гра The Gardens Between. Це гра головоломка, у якій два головних героя живуть у власних фантазіях, і гравець має керувати часовою лінією.
Ну і останні ігри у цьому відео — це серія ігор Kingdom Hearts. Ця серія ігор розповідає про діснеївських персонажів. Цю гру створили спеціально Square Enix для Діснея. І ця серія ігор являється культовою, але я в жодну не грав. Так ось, у PlayStation Plus роздають Kingdom Hearts 3, Kingdom Hearts Melody of Memory, Kingdom Hearts HD, Kingdom Hearts Final Chapter Prologue та інші частини. Ігри можна буде забрати 15 листопада. Ну ось, відео підходить до завершення. Дякую вам за перегляд цього відео. Мені було дуже приємно, що ви його подивились, тому кладіть лайк та підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І хочу сказати, що зараз я проходжу одну новинку, так що чекайте на огляд, скоро буде огляд. І хочу сказати, що ця PS Plus підбірка мені сподобалась, вона була достатньо доброю, особливо Skyrim, так. І не сумуйте, скоро будуть виходити нові і нові відео. Також хочу сказати, що бережіть себе, бережіть електроенергію, ховайтесь, коли повітряні тривоги, пам'ятайте, батько наш Бандера, донатьте на ЗСУ, пам'ятайте, все буде Україна.